Доброго здоров'я шановному товариству! Сьогодні ми проводимо останнє налаштування і перевірку роботи електронного блока від Коваленка Сергія. От ми завантажили наші касети книгами загальною масою чотирнадцять кілограм. Зараз ми попробуємо з вами продемонструвати роботу медогонки в автоматичному режимі. Вибираємо автоматичний авт. Авт. Авто. Налаштування знову залишаємо ті самі. Натискуємо на кнопочку «Пуск». Оскільки в нас залишився в меню режим ен два, два перевертання, то і в автоматичному режимі буде три цикли. Перший цикл – відкачка на низькій швидкості першої сторони рамок, гальмування. От, перша сторона рамок закінчилася. Ми нічого не натискуємо, а дивимося, що ротор медогонки починає повертатися у протилежному напрямку. Тобто касети в автоматичній медогонці перевернулися і відкачується друга сторона рамок на малій швидкості, так як зараз. Потім перехід до великої швидкості і відкачується повністю. Відкачується друга сторона рамок повністю. двадцять сім секунд, двадцять шість, двадцять п'ять і так далі. Закінчується зараз цикл відкачки на підвищеній швидкості. Стоп, гальмування. Це ми відкачали другу сторону рамок. Зупинка. Тепер касети знову повернулися у висхідне положення для першого етапу і продовжується відкачка першої сторони рамок, але лише на підвищеній швидкості, минаючи понижену швидкість. От іде відкач, докачка першої сторони. Все в автоматичному режимі. Ми не натискували жодної кнопочки. Ми натиснули лише на самому початку кнопочку «Старт», і весь процес відкачки першої сторони, перехід до відкачки другої сторони, знову перехід до відкачки першої сторони відбувається автоматично. Медогонки типу автомат дозволяють це робити, а блок успішно керує цим усім процесом. Тобто ми весь час можемо працювати, лише натискуючи одну кнопочку пуск або старт зеленого кольору.
От дев'ять секунд залишається до докачки першої сторони на підвищених швидкостях. Стоп, гальмування. Рамки відкачані з обох боків. На дисплеї горить символ авто. Це значить, що процес цих відкачки закінчений. Ми міняємо рамочки і продовжуємо відкачувати мед, користуючись лише зеленою кнопочкою. Є ще радіальний режим. Ми зараз до нього перейдемо. Він має свої особливості, тому ми дуже детально над цим зупинятись не будемо. Я про це вже говорив в попередніх відео. У налаштуваннях, зараз такі налаштування, це час роботи на підвищених обертах, час роботи на низьких обертах, розгін, плавність розгону ми вибрали п'ятдесят, може бути і сто п'ятдесят, і до двохсот п'ятдесяти. Чим більше значення S, тим плавніше розганяється ротор медогонки. Коефіцієнт одиничку залишили, хоча для цього режиму ми можемо визначити і два, і три. Тоді відбудеться плавніший, ще, ще плавніший розгін між початковою і підвищеною швидкостями. Реверс нам не потрібний, N не потрібно, воно ігнорується. Швидкість на першому етапі тридцять, швидкість на другому етапі сорок. Прискорення виключено. Воно буде активним лише тоді, коли значення буде швидкості H високої дев'яносто дев'ять. І отут необхідно включити, замість off, включити on. Ну, дві секунди гальмування. Підтверджуємо, що це радіальний режим, натискуємо кнопочку пуск. Ну, зрозуміло, що тут е, параметри для радіального режиму вибрані суто демонстраційні, короткий час і менші швидкості, для того, щоб нам лише показати, що існує і така можливість роботи з таким електронним блоком при відкачуванні. Ну, це коротко ми показали, що відбулося відкачування на низькій і на підвищеній швидкості. На цьому все. Бажаю всім успіху, великого вам меду і нехай вам щастить в житті. На все добре, до побачення.